В той час мав шість років. Я чув, як тут гудів трактор, але як ми перейшли на цю сторону, то всі люди, які переходили, закривали собі рот, хто маринарками, хто хусточками, такий вже був сопох. Тобто вже люди були побиті і вже розкладалися тут.
Сидіти в совєтських карцерах люди або божеволіли, або сивіли. На мою долю випало сидіти вісімнадцять разів в карцерах. Що значить? То п'ять добів давали, а на третю добу давали триста грамів хліба і гарячу піщу.
Біля пам'ятника жертвам тоталітарних режимів представники громадських організацій, політичних партій, ветерани. Хвилиною мовчання героїв вшановували і керівники міста та області.
двадцять друге CHervnja – це є велика трагедія. Велика трагедія для світової цивілізації. Загинули мільйони, десятки мільйонів людей. Сьогодні ми у Львові вшановуємо тих, хто був невинно убієнний, хто був замордований в тюрмі на Лонцького, хто був замордований на Цитаделі. Ми сьогодні кладемо квіти, віддаємо свою молитву і просимо Бога, щоб ніколи більше в історії людства такого не повторилося.
День скорботи об'єднав представників усіх релігійних конфесій. Ходу продовжили екуменічною молитвою у тюрмі на Лонцького.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Шану віддали і загиблим на цитаделі.
І сьогодні ми запалюємо свічку в знак пам'яті, щоб ніколи не повторилося такої великої біди, щоб Україна була незалежною, вільною державою, і щоб ми могли тільки як в страшному сні і історією в книжках, у тих світлинах згадувати страшні періоди.
На диво спокійно минув день і у центральній частині міста. Попри анонсоване на одинадцяту годину віче однієї з політичних партій, воно так і не відбулось. Юрби туристів вільно фотографувалися, а міліціянти, яких було трохи більше, як завжди, за цим спостерігали. Молоді люди роздають на проспекті Свободи листівки і закликають львів'ян до пам'яті без агресії.
Не обов'язково кидатися на червоні прапори і, так би мовити, ну, бити в груди опонента. Треба спокійно пояснити, бо є, це є невеликі групи агресорів-провокаторів, а в цілому ну, суспільству треба Ну, як з розумної, з правильної точки зору пояснювати, що є що, і називати речі своїми іменами.
Прогнозованих бійок на пагорбі слави між націонал-патріотами та членами псевдоєврейських організацій з Одещини також не відбулось. Одесити не з'явилися. Хто їм завадив, невідомо. Кілька присутніх намагалися спровокувати конфлікт, однак далі словесних перепалок справа не пішла.
Я этим государством не горжусь.
В тих, хто з вас то зробили.
Я не горжусь тем государством, где майору или полковнику милиции платят деньги меньше, чем грузчику на левом берегу Дарницы.
А знаєте, хто винуватий в тому? Ті, хто носить такі ленти, як ви.
Я этого не хочу знать. О, обвините, обвините, обвините.
І до сьогоднішнього дня керують нашою державою. І нехай оті от офіцери, до речі, подякують тій ленті.
Но за двадцать лет, за двадцать лет ваша держава.
Комуністи поклали квіти до могил солдатів, після чого спілкувалися здебільшого з російськими телевізійниками, як завжди бідкались. Інші городяни вшанували пам'ять загиблих, але вже без заяв. Понад п'ятсот правоохоронців відстежували кожного, хто викликав у них підозру. Тож день скорботи, попри сподівання багатьох, минув без зайвого галасу. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Володимир Моїсеєв, Юлія Гедз, наш репортер.